Вітаємо усіх! Це новини фантастики та мальописів від UAGeek. З вами пан Юрій, і у нас є що вам розповісти. Він невпинно настає, і не в наших силах зупинити його. Герольди його всюди, тисячі пали перед міццю його слуг. Ніхто не спроможний протистояти йому. Тож нам залишається лише одне – вести хроніки для наших нащадків. Хроніки мангапокаліпсису! Сьогодні розповімо про вісників перетворення всіх хлопців на бішоненів, а всіх дівчат на некочан від нашої ідеї. Видавництво відкрило передзамовлення на наступну мангу. П'ятий том саги про Вінланд. Жорстока банда вікінгів Аскелада зробить що завгодно, щоб пережити зиму в Англії. А сам Аскелад досі мріє перетворити принца Кнута на сміливого і безжального полководця. П'ятий том Токійських месників. Історія про мандри у часі, кримінальні розбірки, підліткові банди та дорослішання починає розгортатися на повну. Сьомий том Ательє чаклунських капелюхів. Після зіткнення з проклятою магією крислатих капелюхів, юна чарівниця Коко бажає дізнатися більше про минуле свого вчителя Кіфлі та його зв'язок з крислатими. Третій том чарівника бібліотеки. Шио має пройти останній іспит, щоб стати бібліотекарем. Але цього разу він має працювати у команді з привітною напівкровкою та зарозумілою високоосвіченою містянкою. Восьмий том Чі життя однієї киці. Цього разу наймиліше кошеня у світі зіткнеться з будинками по сусідству, сараями, зачиненими дверима та сварливим стариганем. П'ятий том Кохання на кінчиках пальців. В новому розділі цієї ніжної романтичної історії Юкі планує організувати незабутнє побачення з Іцуомі, а для усіх фанатів серії видавництво готує як подарунок романтичний арт. До речі, «Кохання на кінчиках пальців» стало номінантом сорок сьомої премії манги від Коданша в категорії шоджо. А ще наша ідея розповіла, що наприкінці року видавництво планує видавати на місяць вісім-дев'ять томів манги. До наявних тайтлів також приєднаються спортивна манга і дві вампірські манги. Одна невеличка, а інша більша. Також буде ще одна популярна серія. Пам'ятайте, манґапокаліпсис гряде, і врятуються лише істинно віруючі у дівчат-чарівниць, бо це є шлях до істини. На цю новину чекали давно. Класичної фантастики більше, та ще й якої. ен ка Богдан оголосили, що розпочали роботу над довгоочікуваним перекладом українською гайнського циклу Урсули Ле Гуїн. Це історія Всесвіту, де цивілізації з різних сонячних систем виходять на контакт та налагоджують між собою дипломатичні зв'язки, створюючи конфедерацію, прабатьківщиною якої є древня планета Гайн. У цьому світі усі розумні раси, включаючи землян, виникли внаслідок космічної колонізації та генетичних експериментів, які колись давно у часи своєї експансії проводила Гайн.
Та через певні причини міжзоряні подорожі припинились, а зв'язки між планетами було втрачено. Колонії розвивались, еволюціонували по-своєму. Тепер розрізнені народи можуть взаємодіяти за допомогою ансибла, приладу, який уможливлює негайну комунікацію між світами та надає так звану думкомову. В роботі перші три книги циклу «Світ Роканона», «Планета вигнання», «Місто ілюзій». А ще видавництво каже, що це лише перший із кількох анонсів фантастики, на які ен ка Богдан отримало права. Що ж, не встигло охолонути очікування третьої книги експансії, а місце її вже зайняло очікування четвертої книги експансії. На згарищі Сіболи вже у друці. Видавництво ен ка Богдан розпочало передпродаж і очікує на роман у травні. А від видавництва видавництво вже скоро очікуємо на антологію естонської фантастики «Бурштинове сяйво». Побут далеких планет, масштабні війни з давнім злом, віртуальна реальність. десять авторів різних поколінь і напрямків представлять десять оповідань різних жанрів, традицій і настроїв. Над малюнком обкладинки працював Віталій Остащенко, український художник, відомий своїми фантастичними артами космічних кораблів. Передзамовлення на «Бурштинове сяйво» діє до травня, коли має вийти збірка. Видавництво Вовкулака розпочало передпродаж нової частини історико-містичної серії мальописів «Кобзар». Падіння Яструба – це нова історія пригод сліпого музики, який мандрує Україною часів руїни в пошуках вдячних слухачів своїх пісень та дум. Шлях приводить Кобзаря до села, що святкує чудовий врожай та збирає річний податок своєму володарю, пожадливому та підступному воєводі Василю Яструбу. Реліз мальопису запланований на липень дві тисячі двадцять третього року. Крім нового Кобзаря, Вовкулака оголосив передзамовлення на перший том колекційного видання «Із пекла» Алана Мура та Еді Кембела. «Із пекла» присвячено історії про найвідомішого серійного вбивцю у світі – Джека Різника. Це грандіозне історичне полотно, яке зображує світ вікторіанського Лондону з усіма його вадами, соціальними та класовими проблемами. Це провідник вулицями тогочасного Лондона, біографічна енциклопедія найвідоміших постатей і соціальний розтин тодішнього суспільства. Разом з тим, це моторошна реалістична історія, яка переносить читача у лондонські нетрі кінця дев'ятнадцятого сторіччя. Перший том містить пролог, перші п'ять розділів та близько двадцяти сторінок приміток від Алана Мура. Також видавець повідомив, що перевидання «Відьмак. Прокляття воронів» та «Відьмак. Плоть і пломінь» відправилися у друк, вийдуть у другій половині травня. Fireclaw після довгого очікування нарешті відкрили передпродаж та оголосили дату виходу мальопису «Мишача варта» осінь тисяча сто п'ятдесят другого року.
Його ми можемо очікувати теж наступного місяця. Миші спокон віку виборюють безпеку та процвітання у світі, сповненому хижаків. З цією метою було сформовано мишачу варту. Троє найвправніших вартових відправляються шукати зниклу мишу торговця, котрий так і не дістався до місця призначення. Вони знаходять набагато більше, ніж очікували, оскільки натрапляють на зрадника у лавах варти. Видавництво UAComics готує до видання містичний мальопис «Яритник» авторства Геннадія Клименко та Дмитра Койдана. Полковник Василь Борковський мав постати перед судом Божим року тисяча сімсот другого. Достеменно невідомо, потрапив він туди чи ні, бо подейкують, що злигався чоловік з нечистою силою та й накоїв лиха на Черкащині. Вже на кінець квітня видавництво ер ем готує видання другого і третього тому мальопису «Дюна. Дім Атрідів» і перевидання першого. На пустельній планеті Аракіс Пардот Кайнс намагається розгадати її таємниці. Син імператора Елруда планує державний переворот. Дитина-раб Дункан Айдаго намагається втекти від своїх жорстоких господарів. Юнак Лето Атрід розпочинає доленосну подорож. Ці не схожі одна на одну душі скоро зійдуться в одній точці і дізнаються, що доля воліє, аби вони змінили саму суть історії. Крім цього, найближчими місяцями ер ем видадуть науковий табір, четверту частину мальописної серії «Дивних див», а також п'ята і шоста частини мають вийти у дві тисячі двадцять третьому році. Ще один анонс від ер ем, цього разу літературний. Видавництво планує видати романтичну фентезі-дилогію «Порожні обітниці» Лексі Райан. Наявні благі фейрі, неблагі фейрі, красунчик принц Ронан, спокусливий бандюган Фін і, звісно, вибір головної героїні між ними, поки відбувається крадіжка трьох магічних реліквій з двору благих. Творче об'єднання «Літавиця» готує до видання Crime-Fi – збірку фантастичних детективів, дія яких відбувається у фентезійних світах. Ще одна прийдешня новинка від «Літавиці» – «Кришталеве сонце» Інни Тукалевської, перший роман із серії «Світи Астера» про всесвіт, в якому раса телепатів керує зорельотами. Пілот одного з них стає свідком чужої таємниці та злочину. Цікавість та особистий інтерес змушують його почати розслідування. Видавництво «Віват» анонсувало видання фентезі «Дівиця» Евелін Скай. Елоді ніколи не мріяла про розкішний палац чи красивого принца, оскільки росла в бідному королівстві. Тому, коли її родині представники іншого королівства пропонують багатство в обмін на руку Елоді, всі погоджуються, але занадто пізно наречена дізнається, що процвітання цього королівства куплено високою ціною. Кожного сезону під час збору врожаю воно приносить своїх принцес у жертву голодному дракону, і Елоді наступна. Ще до виходу книги права на екранізацію історії, саме історії, а не книги, придбав Netflix. Щоб було зрозуміліше, це книжка за фільмом до виходу фільму, щоб це був фільм за книжкою.
Видавництво Старого Лева працює над виданням «Останній континент» Террі Пратчетта. Далеко на краю дискосвіту розкинувся химерний континент, суціль населений смертоносною флорою і фауною, яка хоче тебе з'їсти. Ідеальне місце для Ринсвінда, який знову має всіх врятувати, хоча він уникає цього за будь-яку ціну. Разом з попередніми виданими книгами це буде двадцять сьомий роман дискосвіту українською. Артбукс анонсував «Планета Вогнептаха», другий альбом бандесіне серії «Маленький принц». Маленький принц і лис натрапляють на випалену вогнем планету. Її жителі, гранувальники смарагдів, перебрались у мушлесвіт, підвішену в повітрі велетенську мушлю, яку створив для них король Хуан. Усі тутешні переконані, що велику катастрофу спричинив вогнептах. Мальопис має вийти у вересні. Просто потішний факт. У сьомому випуску серії «Спайдермен» від Дена Слота дебютував Спайдербой. І тепер ми маємо українською дуже цікаву ситуацію. Бо виходить так, що є людина-павук, є жінка-павук, є дівчина-павук і є хлопець-павук, а чоловіка-павука немає. Отакої. Наразі це все. Ставте вподобайку, коментуйте, підписуйтесь на UAGeek в наших соцмережах і, звісно, донатьте на зе ес у.